Шановні друзі, всім доброго дня. Наступають свята, і ми хочемо всіх привітати наш канал з прийдешніми святами. Сьогодні святий вечір, завтра Різдво і далі Новий рік. Проминув ще один рік, на жаль, з війною на нашій землі. Миру довгоочікуваного поки що немає, але ми будемо надіятися, що нарешті переможе якийсь здоровий глузд, тому що пояснення тій війні, тому такому варварству у 21 столітті, ну, я особисто не маю ніякого. Причини взагалі не зрозуміло, якийсь незрозумілий нацизм нам приписують. Якраз в державі, де половина розмовляла на мові, на якій хотіли, де президента люди могли спокійно вибрати, незалежно від його коріння, незалежно від його мовної приналежності. І тут раптом такі звинувачення. Ну, але, на жаль, поки що то триває. Ми будемо надіятися, що може наступний прийдешній рік принесе нам нарешті мир. У нас ті самі коники, я їх вивів сьогодні просто так, щоб вони погуляли. Я кожен день виводжу, коли вдома не на роботі, щоб вони трохи покачалися і розімнули ноги. Це наша Хмара. Хто дивиться наш канал, той вже знає. Їй буде 2 роки 4 місяці. Ну, зараз вона набирає. Коні нічого не роблять взагалі. То так хіба користі з них, що гній. Ну і так набирають свої ваги, але прийде час і для їхньої роботи. Хмара наша така досить гарна коняка. Має гарну ногу, має обход грудей в неї десь до 2 метри і 10 сантиметрів наближається. Я не мірив, чесно кажучи, вже давніше. Там наша тросточка Новоолександрійка. Ще хоче щось попасти.
Взагалі так, якщо роздумувати протягом останнього року, то над конярство в Україні пішло такими, ну, в кращу сторону, ну, дуже багато такого. Я, наприклад, сам не очікував, що десь ще роки 3 тому в мене будуть коні одна чистокровна, ну, 4, може, роки тому. І друга помість першерона і чистокровної Олександрійки. У мене були коні давно вже, на більше як 30 років. Але бували гірші, бували кращі, бували гарніші, бували високі до роботи. Але чисто ваговозів в мене не було. Ну, Тростушка, то дякуючи моєму товаришові, невідомий коняр Микола Штоник. Вона в мене появилася, він мені її, можна, порадив, порекомендував фактично. Ну, а Хмара, то наша красотуля, був недалеко від нас першерон Барі, у Володі в селі Кульчичі. То і вона від нього, і така гарна помість, ну, досить гарна, щоб хто не говорив, особливо, якщо бачити її наживо. Один час я думав, що буду її продавати. Ну, були на то свої причини, але ніхто дуже не хотів купляти, а може так і добре. Потім вже й хотіли купляти. Вже я, в мене змінилися обставини, вже я не хотів. Ну, якби комусь вона дуже сподобалася. І вже 2 роки 4 місяці, то вже фактично готовий кінь. Всю роботу чорнову я зробив. І можна хоч до роботи, хоч до жеребця. Ну, то таке. Вітаємо всіх з наступаючим Новим роком. Маю надію, що нарешті прийде мир на нашу землю. Не буду казати веселої коляди, смачної куті. Ну, а конярам канал, в першу чергу, для любителів коней. Бажаємо гарних коней, здорових коней, щоб не хворіли, щоб все було добре, щоб розвивалося. Скоро в нас буде, напевно, поголів'я таке помісних коней дуже гарних, що якщо буде якийсь, хтось буде і задуматися, щоб вивести якусь породу. Хоча то не діло одного року, чи двох, чи трьох.
Але отих помісних коней від першеронів, тепер від арденів збирається у нас дуже велике поголів'я. І воно, звичайно, радує. Ще раз всіх вітаємо з прийдешніми святами. Здоров'я всім! Слава Україні! Будьте здорові!